Антон Космачевський. Виборов Богач у нього м'яча, удар. І вилітає м'яч за межі. Із такою кількістю залікових балів Сороки підходять до матчу з одним із стосовно забитих голів, то є ряд команд, які Атлетико в атаці, Богач, поперечний пас, партнер ще віддає лівіше Дорошенко. Дорошенко. Направо віддав Щерба. Щерба не залишає, далі продовжує рухатися, пробиває ближній кут. Забирає Віталій Потапенко, вкидає він на номера шість, поперечна передача, проходить, але Щерба відбирає, дуже наполегливий Щерба. Наразі двадцять сьомий номер із Атлетико, поки Сороки відповідають, Корж віддає Андрійчев, простріл Дорошенко. Бабалиєв один дотик віддав і підхоплює Андрійчев, прострільна передача. А от знову для Сороки Тім. Мерзлюк. Бабалиєв випереджає Степанюк. Продовжується гра після тайм-ауту. Кислиця у ближній. Забирає Потапенко. Котляр перехоплює кеп Атлетико. Котляр. Котляр ближче до фінальної третини суперника. Тож почав руками розводити на адресу партнера по команді. Після такої неточності. Чимало часу. Котляр, Кислиця відкривається. Кислиця. Двічі. Кутовий. Котляр. Через Кислицю м'яч під лівою. Удар вище воріт. Атлетико розіграє аут неподалік штрафного майданчика суперника. Денис Пономаренко, Олександр Котляр. На кутовий зумів Потапенко. Пономаренко з правої б'є, влучає в суперника. Щерба. Під Панасюка. Панасюк поверне на вісімку Антон Космачевський. Щерба відбирає з фолом. Щерба відбирає. Колєснік віддав на номера чотирнадцять. І збирає на собі одного-двох. Пробиває у ближній верхній кут.
Пономаренко з правої і тут голкіпер. Денис Гриценко. Проти нього два візаві. Спину ставить. Бачимо, вміє він це робити. Мінімум сім епізодів дісталося Денису Гриценку. Він на газоні. Рефи мовчать, а Сороки в зустрі. Другий тайм розпочався за участі Сороки. Чимало терпіли у першій двадцятихвилинці. Низом розіграш. Пономаренко дуже невдало розігрує, але, але відборолися партнери. Андрійчев хоче розвивати контрвипад. Давненько Сороки не ходили до чужих воріт. Знайти свій момент. Зараз вдалося організувати власний випад. Низом відповідь від Лещенка. Щерба. Щерба, Андрійчев проти нього. Щерба, центр. Гриценко. Гриценко оступився. Ще і грає на Лещенка. Владислав. Гриценко з лівої і на кутовий. Пономаренко. Розвернувся і не встигає Бабалив. Бабалив важко. Ліву закритий простріл. Від воріт показує арбітр Віталій Потапенко. Він вкидає. Удар. І Богач зараз він. Богач на Степанюка. Приймає. І зараз пробиває не точно. П'ятий номер. Проходить двох, віддає, а зараз, а зараз прекрасно на перехоплення. Антон Космачевський, Невінський віддає останній пас Невінський. Ті моменти, які повинні шукати номінальні е, гості. Богач. Гриценко. Котляр. Довга передача. Панасюк пропускає на себе. Гриценко з лівої. На газоні опинявся голкіпер Атлетико Колєснік, але підвівся, гру продовжує. Тим часом залишив номера шість, той праворуч.
Андрійчев.
Панасюк. Панасюк. Пономаренко. Кутовий Котляр розігруватиме. Котляр. Простріл. Був рикошет від Сороки. По сигналу. Кислиця. Не точно.
Продовжується гра після тайм-ауту. Хвилина гри. нуль нуль у матчі першої ліги між Атлетико Київ та Сороки. А тут гол! Гол! один нуль. Ось він гол. Степанюк. Наймагічніша маніжка серед усіх <laughs> приносить гол. І Колєснік повертається у рамку. шістнадцять секунд. І забиває той виконавець, який виконував функції п'ятого польового. Між усіма чотирма гравцями просто зустрічається і вже повз голкіпера. Фінальний свисток, один нуль, Атлетико сьогодні обігрує Сороки Тім.